Практично цілу добу трьома літаками добралися до острова Гран-Канарія, це Канарські острови. Нас зараз о 3-й годині ночі повинен зустріти Дмитро. Ми написали його ім'я, він прислав нам фотографію і надіємося, що зустріч наша відбудеться зовсім скоро. Нам ще 40 кілометрів їхати дорогами цього вулканічного острова, і ми будемо вже нарешті на місці. Дівчата теж доїхали благополучно, готуються до виходу, трошки сонні. І саме цей день, цієї ночі, у моєї дочки, яка ось тут поряд стоїть, ювілейний день. У неї сьогодні день народження. Зараз ми доїдемо до моїх колег, відпочинемо, виспимося. І вже завтра зранку я вам покажу, що то за такі Канарські острови. Тож до зустрічі, дивимось, лайкаємо, донатимо. Із норвежської зими ми прибули в іспанське літо. Зараз побачимо, яке воно літо. Нам обіцяли до 25 градусів тепла. Дмитро, давай нас шукай. Де ти? Покажись нам. Як самопочуття, Наталя?
Nice.
Прекрасно, прекрасно, каже Наталя. Ну ось наближаємося до виходу. Давайте, відчиняйтеся всі двері. Де наш Дмитро? Отже, щоб вам було зрозуміло, перший літак у нас був із Норвегії міста Ставангер до польського міста Кракова. Летіли 2 години з половиною практично. Другий літак із Кракова до міста Малага, це в Іспанії. Із Малаги ми сюди на Гран-Канарію доїжджали третім літаком. В моєму житті це перший раз 3 літаки за одну добу. Найголовніше, що кількість взльотів відповідала кількості посадок. На вулицю ми ще не виходили, не знаємо, яка температура, не знаємо, яке на смак повітря. Тож, друзі, до зустрічі на острові Гран-Канарія.
Так виглядають на іспанських островах новорічні ялинки. І, до речі, хочу вам нагадати, що Канарські острови належать до Іспанії. Колись дуже-дуже давно вони були колонізовані іспанцями, ну і так до сих пір залишається в їх володінні. Отак виглядає наш острів, на який ми прибули. Він невеличкий, десь біля 50 кілометрів усього. Гран-Канарія. Такі кругленькі, вулканічного походження. Ми з нульового поверху піднялися на перший і звернули увагу на дизайн ялинок. Перший був з ведмедиками, а цей, подивіться, з трояндами. І що приємно вражає, тут є будиночки для птахів, ось такі неймовірно красиві троянди. Зараз я вам покажу. І великий-великий, довгий-придовгий термінал. І ми такі одинокі в очікуванні Дмитра. Ніч, все зачинено, нікого ніде нема. А нам залишається чекати Дмитра ще 5 хвилин, він на під'їзді. Тому що наш рейс було затримано на півгодини, але ми всюди встигли, ніде не запізнилися. 3:40, це київський час. Підказали, що, виявляється, на Канарських островах різниця з нашим українським часом 2 години назад. Зараз без 24 по київськи, то без 22 тут, на островах. Ми вже погрузилися в автомобіль. Нам треба проїхати трохи більше 30 кілометрів, щоб досягнути нашої <laughs> кінечної мети. Добрий ранок, дорогі друзі. На даху будинку, де ми живемо, знаходяться ось такі тераси.
Вони дуже люблять фестивалі. Вони дуже люблять.
А ніхто й не сумнівався.
Їм оці шествія там, концерти. Оце, може, сьогодні буде тут концерт, на Новий рік був концерт. От, оце в цьому році оці свічки дерева в цьому році не прикрасили.
Ага.
Оці 2 роки, що до цього ми були, ой, вони горіли так красиво синім, білим.
В лампочках були, да? Різдвяних. Каліма.
Каліма — це піщана буря із Сахари.
Із Сахари. А звідки ти знаєш? Мені Іра сказала.
І мені Іра теж сказала.
Ага.
Розпочинається новий день, перший день на Канарських островах, на острові Гран-Канарія, в місті Лас Паломас, що означає багато голубів. Уявіть собі, із зими <laughs> потрапити в літо. Ну, кожному бажаю такі приємні несподіванки. Але для нас, ви бачите, була дорога майже добу на трьох літаках. І ось ми тут, в Лас Паломасі, в місті голубів. Сьогодні ввечері будемо очікувати парад, дуже цікавий, тому що завтра свято якихось там царів чи королів. І сьогодні ось тут на цій дорозі буде цілий парад. Подивіться, панораму я вам покажу. Ось там вдалі ви бачите Атлантичний океан. Пустеля Сахара звідсіля знаходиться 80 кілометрів. Зараз такі потоки повітря, що пісок несуть прямо на цей острів. А разом з піском тепло і сонячну погоду. Острів трохи більше 40 квадратних кілометрів, але він розділений умовно на 4 частинки, і кожна частинка має свої кліматичні особливості. Ми зараз знаходимося на самому півдні острова. Це південна частина. І оцей вітер, який несе частинки пилу, частинки піску із Сахари, називається каліма. А ці частинки, в свою чергу, утворюють дюни, які є візитівкою цього острова. Подивіться, будь ласка, ще на одну дивину. Стеля тут прозора. Це сходи до квартир. А внизу, бачите, росте ціла пальма величезна. Ну, вона ще не така велика, але вона там росте, їй вистачає світла. Ви не уявляєте, скільки щастя зараз у мене і скільки емоцій, тому що нарешті ми вийшли вже на вулицю, ідемо і милуємося оцими екзотами. В ювілейний день моєї досі Мирославки. Це просто щастя. Як нас, друзі, добре прийняли. Ми відчуваємо себе в сімейному колі. І ось наша мама сімейного кола. Ось ми всі щасливі. Ідемо вулицями міста. А ти знаєш, що означає назва цього міста? Лас-Пальмас. А ні, це острів Лас-Пальмас. А місто?
Ні, острів Гран-Канарія.
Канарське.
А місто?
Канарські острови.
Лас-Пальмас – це столиця, а місто Мас-Паломас.
А, Мас-Паломас. У мене в голові плутанка, плутанка.
Канарські острови.
Це означає багато голубів чи якось так, да?
Ні, Мас-Паломас. Ні, Мас-Паломас — це ці голуби,
Голуби.
Голуби.
а Гран-Канарія — це острів собак. Острів псів.
2,50.
Зайшли до крамниці скупитися. Вибираємо собі їжу, але не собачу. Бо завтра свято, завтра всі магазини закриті, тому ми повинні принаймні на 2 дні на 4 скупитися. Покажу вам трошки асортимент, що тут є. Різні боби.
Різні види молока, кошик на 2 дні, або може й більше, в залежності від того, як будемо їсти. Я можу без молока бути абсолютно. На відміну від Норвегії, воду з крана тут пити не можна, тому купуємо ось такий величезний балон, який нам вистачить на цілий тиждень. Цілий балон натуральної мінеральної води. Самий дешевий. Ось нам Ірина запропонувала цукерки, які є тільки в цьому магазині, покриті шоколадом, всередині з полуницями, з цитринкою, з чорницями, з ананасом. Ми взяли спільні з чорницями, Іра сказала найсмачніше, але я думаю, це на смак. Ось 3 пакети їжі і великий бутель води нам обійшлося б 37 євро. Оце все добро. Тут багато чого, багато чого, багато чого. Багато дивовижних рослин тут проростає, але подивіться, оця рослинка дуже небезпечна, тому що тут голки настільки гострі, що можна проткнути пальця навскрізь. Тому хай Бог милує наштрихнутися на таку рослину.
Довезла нас Оля на пляж. Оля – це дочка Ірини, які тут живуть, які втекли від війни, коли розбило їх будинок. Оселилися тут на Канарах, і завдячуючи їм ми опинилися також на цьому прекрасному острові. Пляжі тут безкоштовні. Тут в основному готелі відпочивають. Вже опинилися в справжньому літі, в червні або в липні місяці. Зайшли на територію отелю і показуємо вам, як люди відпочивають. Народу повно, дітей повно, всі купаються, плавають, але нам це не цікаво. От і підійшли ми до пляжу. Сьогодні хвилі, але, надіюсь, прапор, ага, вже бачу, прапор висить жовтий, он він. Жовтий дає дозвіл на купання. Червоний не можна купатися. Пісок, як ви бачите, темного кольору, це говорить про його вулканічне походження. Тому що на дюнах буде пісок із Сахари, а це, власне, пісок з магми вулканічної. Ну що ж, друзі, йдемо до океану Атлантичного і подивимось, яка вона вода. Коли були в Португалії, вода була дуже холодна.
Але можна звикнути, що, ну, типа, звикнеш.
Да, можна звикнути. О! <laughs> Так як... Давай, давай.
Давай.
Ми звикли в океан з дочкою заходити вдвох. Пішли 3-4.
І права.
Раз, два. Я вам скажу, о, освіжаюча водичка, освіжаюча.
П'ємо за день народження моєї доці Мирославки на березі моря океану.
Слухай.
Щастя тобі, доця, здоров'я міцного.
Здоров'я.
І я дуже радий, що є у нас можливість відмітити твій ювілей на чудовому вулканічному пляжі на Канарах. Хамончик. Тут він коштує скільки?
А, євро 50.
Євро 50. Беремо яєчка. Цокайте. Початок шостої. А тут ще день. В Норвегії вже темнота. А тут сонце ще високо над горизонтом. Покажу зараз вам хвильки на океані. Зараз розпочався приплив. І хвилі вже підступили туди, де ще кілька годин тому назад була суша і пісочок. Ще кілька годин тому тут була суша. Ви тільки подивіться, в які скелі я забрів. О, то тут цілі печери. Гроти. Цілі гроти. Навіть по кругу можна пройти. О, і дюрочка є. А зараз, як ви бачите, вода заливає повністю, навіть переливається через ці дюрки. Ось заповнена вся печера, увесь грот.
А ось і робоче місце нашої Олі в туристичній агенції. Ну що, добрий вечір, ви з України?
Добрий вечір. З України.
І ми з України.
<laughs>